Уважно слухайте, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галімі дороги, як в Україні до війни. От реально. І вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати колеса, вони два нові колеса, бортировка, разбортировка, балансировка нарахували мені 250 євро. І я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, <coughs> цей весь їх бізнес, і буквально там за 30 євро чи 40 самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, треба, щоб з вами був такий набор, він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас Епіцентр, тільки, ну, в різні країни він по-різному називається. Там в Німеччині це що? Баухаус, насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, маленький, але, ну, качає, він зі своєю роботою справляється. І друге, саме важливе, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. І взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони, ну, отут не хочуть робити, тобто на краях вони не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, у вас колесо ще проїде декілька сезонів. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все класно, все супер. От, і мені обійшлося не 250, блін, а 30, розумієте?